Тато каже, що мене відгодували, але фактично це, ну, генетична якась схильність, ще щось, ще щось, що я завжди така була, ну там плюс-мінус. І просто це, ну, я звикаю до цього. Це, це моє тіло, я себе люблю, я не маю часу е, думати про те, що хтось мені щось там може сказати чи щось таке, бо я просто не маю на це часу. Через вагу були якісь там е, якісь образи такі точкові, ще щось, ще щось, але знову ж таки, ну, не цікаво ображати людину, яка не дуже реагує на це.
Ну, як тобі це вдавалося? Які книжки, які люди, про що спілкувалися, виховання?
Я, я, я думаю, що це від, від, від характеру. Ну, таке виховання.
Круто.
Вдома теж казали, хватить їсти, скільки можна їсти, скільки солодкого можна їсти, скільки того, скільки того.
Да. Казали.
Чи там ще якісь такі речі, там не пий каву з цукром, не пий чай з цукром. Але я, я думаю, що це... Я, я справді не можу пояснити, звідки це взялося.
Це дуже круто.
Це так легко якось звучить.
Я думаю, воно просто, воно просто було. Ну, окей, воно би не було... Е, Ну, я не знаю, бо, бо мені здається, що люди думають, що якщо є велика вага, то ти нічого з цим не робиш, і, типу, ти себе приймаєш і все. Але, ну, для мене це нерівнозначні речі. Приймати себе і не намагатися нічого з цим зробити – це є, ну, різні речі. Е, я себе приймаю, я себе люблю, я роблю собі фотосесії, е, я роблю фотосесії в білизні. Ну, для мене це не проблема. Е, але чи я е, вважаю, що це там нормально чи ні, це, це мені вирішувати. Якщо я розумію, що мені затяжко, некомфортно, що я хочу щось змінити, що я перестала, там, не знаю, не можу собі купити сукню вовк ту, яку хочу, бо нема мого розміру, то, ну, то я собі приймаю, що зараз на цьому етапі треба щось міняти. Я справді себе люблю.